Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би з вами поговорити про дуже цікаву тему. Напевно, ви вже чули про такі криптоігри, як Hamster Kombat або Blum. Зараз вони знаходяться на майже першому рівні популярності, всі про них знають, деякі люди беруть участь, а деякі навпаки не бачать у цьому жодних перспектив. На фоні популярності ноткоїну та цих проєктів у цій сфері почало з'являтися багато такого виду криптоботів, які базуються на підставі «грайте та заробляй». В дійсності більшість з них не вартує нічого і нічого себе не представляє. Віра у такого виду проектів після ноткоїну досить таки мала або зовсім відсутня, і це дійсно таки зумовлено. Але в дійсності існує певна група людей, яка активно зацікавлена у такого виду проектах. Ці люди хочуть спробувати для себе щось нове, відкрити нові можливості та, можливо, в подальшому заробити на цьому грошей. Якщо ви відноситесь до групи людей, яка активно шукає дійсно чогось варту криптогру, то це відео саме для вас. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій telegram-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, сьогодні я хотів би розповісти про проект першого рівня, а саме про криптобот Pixelverse, який вже в скорішому часі обіцяє здивувати всіх користувачів, які зацікавлені криптовалютами. Тож давайте розглянемо, що це таке та чому варто на це звернути свою увагу. На перший погляд, здавалося б, Pixelverse – це самий звиклий криптобот, який нічим не відрізняється від своїх конкурентів і не може виділятися на їх тлі. Однак в реальності це в корні невірно. Pixelverse можна сміливо називати криптогрою першого рівня, слідуючи її перспективам розвитку. По-перше, це проект такого роду, який зміг зібрати хоч якісь інвестиції. Перераховуючи своїх інвесторів, розробники цього бота заявляють, що їм вдалося зібрати космічну суму в 5,5 мільйонів доларів. Звичайно, якщо подивитися на це з іншої сторони, то такі суми інвестицій в сфері криптовалют не являються чимось немислимим. Я би навіть сказав, що це невеликі кошти для цієї сфери загалом. Однак, якщо порівнювати цей криптобот з іншими, то це, звичайно, буде космічна сума грошей. По-друге, Pixelverse має укладене партнерство з однією з головних криптовалютних бірж, а саме Bybit. Якщо ви торгуєте криптовалютами, то ви 100% чули про цю платформу і знаєте, що вона в свою чергу має високий рівень довіри, що демонструє кількість активних користувачів та людей, які торгують на ній. У висновку можна сказати, що завдяки партнерству лістинг від проекту Pixelverse можна буде очікувати в скорішому часі саме на цій біржі. І також важливим аспектом став факт підписання партнерства з Blum. Blum вже встиг стати одним з провідних криптоботів у 2024 році. Завдяки тому, що цей проект має міцну підставу та розробляється колишніми працівниками Binance, люди ставляться до нього як до вартісного та мають певні очікування. Опираючись на ці три аспекти, можна дійти до висновку, що Pixelverse дійсно вартує уваги. Тому люди, які зацікавлені у такого виду криптоіграх, просто повинні взяти у ньому участь. Звичайно, як і в інших своїх відео, я хочу заявити, що не ставлюся до цих проєктів як до 100% способу заробітку. Я дивлюся на це більш скептично, віри у всі ці криптовалютні боти в мене як такої немає. Однак спробувати їх для себе може кожен користувач, оскільки, якщо ви берете у цьому участь, то ви не витрачаєте нічого. Однак ви отримуєте потенціальну можливість, а скористатися нею або ні – це тільки ваше рішення.
Тож давайте більш детально розберемося, що з себе представляє Pixelverse. В першу чергу треба зауважити, що ця система складається з PixelTap. Це частина екосистеми Pixelverse, що пропонує унікальну можливість для геймерів та ентузіастів криптовалют. Pixelverse – це кіберпанківська гра, де користувачі можуть брати участь у квестах, боях, крафтингу та торгах, заробляючи при цьому реальні токени. PixelTap – це гра всередині Pixelverse, що дозволяє користувачам заробляти токени, беручи участь у ігрових активностях. Проект Pixelverse поєднує елементи геймінгу та блокчейн-технологій, надаючи користувачам можливість володіння цифровими активами та заробітку на них. Однією з головних рис PixelTap є система Play to Airdrop, яка дозволяє гравцям заробляти токени за участь в ігрових активностях. Гравці можуть запрошувати друзів, брати участь у командних битвах, дбати про свої боти, торгувати на ринку та робити прогнози на результати битв. Активна участь у накопиченні поінтів дають можливість отримати airdrop. У PixelTap гравці можуть створювати та покращувати своїх ботів, перетворюючи їх на унікальні NFT. Процес крафтингу включає збирання ресурсів, проєктування та поліпшення ботів, що дозволяє створювати потужних бійців для арени. Ці боти можна використовувати в битвах або продавати на внутрішньому ринку, заробляючи реальні гроші. У висновку хочеться сказати, що сподіваюся, вам сподобалося це відео та ця інформація була для вас корисною. Звичайно, це не є жодною фінансовою порадою, це лише мої думки. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це все, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.